Пам'ятаєте історію про те, що кожен українець може, може обрати собі службу, службу і мобілізуватися на ту професію, яку він вважає, що може принести користь Україні, і, зокрема, Збройним силам України. І обіцяли, всі чиновники обіцяли про те, що людина, яка боїться, яка не може, яка не підготовлена, на передову не попаде. Але вона може, може свої сили дати Збройним силам України. І от інтерв'ю одного з військових.
У нас вже були такі приклади, що стосуються обмежено придатних. І я про це говорив, і на комітеті навіть ми піднімали це питання, і обговорювали. Тобто людина обмежено придатна, вона йде в військкомат, каже, я хочу захищати батьківщину. У нас по закону обмежено придатні там по внутрішнім документам можуть служити там на тилових посадах, в штабах, ну, де там що не, не пов'язано з сильними фізичними навантаженнями і, і так далі. Його беруть, він стає на цю посаду, але він є обмежено придатним тільки для військкомату. Коли він попадає в, уже в Збройні сили, там це питання зникає. Там будь-який командир має право поставити його на будь-яку посаду. І так виходить, що людина заходить як обмежено придатна, прийшла сама сумлінно виконувати обов'язок, але чесно сказала, отут я можу, а тут я не можу по здоров'ю. Але військкомат йому сказали, добре, ми це врахуємо, але коли попадають в Збройні сили, питання знімається, і потім мені телефонують, кажуть, а я вже штурмовик, а я не можу на себе бронежилет одягти, бо я його просто понести не можу. І ці проблеми є. І отут важливо саме не скільки ми наберемо, а чи дотримають ми слова, чи дійсно ці люди, які перші прийдуть, вони будуть саме там, де їм пообіцяють, бо якщо їх е, обмануть, то інші вже не прийдуть. І саме головне, що ми маємо розуміти, розуміти, кількість важлива, але важлива якість. Якщо ми будемо набирати людей і місяці готувати і кидати в бій, то більше до нас ніхто не прийде ні через рекрутингову систему, ні через ніяку іншу.
Отак. Отак. Пообіцяли одне в військкоматі, потрапив в Збройні сили, а там же як Бог дасть. І от, це не я, це от, будь ласка, прямо на комітеті це питання піднімалося. Ми ж з вами не бачимо засідання ні комітетів, ні Верховної Ради. Від нас це все закрили. Ми не знаємо, що там відбувається. Ми не знаємо. Отакі промови – це рід, рідкість, яка пробивається в інформаційне поле. Повне відео, Telegram в шапці профілю. Можете ще раз переглянути, переслухати, поділитися з вашими колегами. Це на офіційних ресурсах. Telegram, Ютуб, в шапці профілю. Підписуйтесь.